Доброго дня! Мене звати Михайло Денищук і я юрист компанії best-run Consulting. І сьогодні покажу вам на відео, як можна автоматизувати процеси документообороту в S A P Business One. Для початку відкриваємо асистент формування додаткових угод та договорів. Це додатковий розроблений функціонал, який допомагає нам автоматизувати наш документооборот. У нас є напрацьовано два види документів – це договір та додаткова угода, найбільш поширені в моїй роботі документи. Обираємо договір, обираємо тип договору, можна безліч будь-яку кількість видів різноманітних договорів сюди вкласти. Обираємо для прикладу постачання програмної продукції S A P Business One і обираємо шлях до зразка, тобто файл, який вказує нам на зразок цього документу. Обираємо його, обираємо контрагента. В нашому випадку це може бути група контрагентів. Ми обираємо а, тестовий, так ми його назвали. Е, зразу автоматично підтягується е, представник цієї компанії, тобто підписант, директор Петренко Богдан Богданович, е, та автоматично вже заповнений представник компанії best-run Consulting Білоус Володимир Михайлович як підписанта цього документу. Номер договору. Вказуємо будь-який номер договору, в кожного юриста є свій якийсь реєстр нумерації. Відповідно, ми кладемо тестових там чотири одиниці, допустимо, або двадцять, двадцять дев'ять, нуль дев'ять, наприклад. двадцять дев'ять, дефіс нуль дев'ять. Дату документу можемо брати для цього договору дату, може бути сьогоднішня, може бути перше число, а можна навіть порахувати наперед, тобто розробити договір наперед, але в такому випадку не підтягне курс, якщо у вашому договорі є курсові різниці, тобто долар, євро прив'язані до договору, тоді не підтягне курс. Тому обираємо сьогоднішнє число. Автоматично підтягується курс на перше число місяця, це саме такі правила в нашій компанії по договорах. Відсоток П Д В, який теж можна налаштувати по-різному. І вказуємо номенклатуру, тобто одиниці, які ми продаємо. Нехай це буде ліцензії професійні і ліцензії лімітовані, а також один з наших аддонів, модулів, який належить best-run Consulting. Вводимо ціну. В нашому випадку ми обраховуємо ціну у євро. Е, нехай буде тисяча євро за штуку. Тут теж і тут теж. Відповідно, бачите, що автоматично перераховується по курсу євро, перераховується в гривні, тому що ми знаємо, що саме в гривнях мусимо продавати згідно законодавства українського. Вводимо кількість ліцензій, нехай там буде п'ятнадцять, десять і п'ять. І автоматично відбувається підрахунок суми цих ліцензій. І ось у нас є три опції, три кнопки.
Кнопка «Вивантажити». Вона вивантажує даний договір в двох екземплярах, в P D F форматі і в Word форматі, для того, щоб можна ще в разі чого редагувати. Ось наш договір, тестовий договір. Відкриваємо, переглядаємо, чи всі колонки заповнені. Так, бачимо, що всі колонки заповнені, ліцензії є, специфікація заповнена. Крім того, існують два інших, дві інші кнопки в кінці погодження з бухгалтером. Ця кнопка потрібна саме для процесів в нашій компанії, згідно з наших бізнес-процесів. А юрист перед тим, як відправляти договір, погоджує його з головним бухгалтером. Відповідно, ця, ця кнопка генерує автоматичного листа від імені юриста на ім'я головного бухгалтера з вкладенням і з текстом проханням затвердити договір. Тобто, фактично пише такого повноцінного листа від імені одного з працівників компанії. І третя кнопка «Відправити вчасно». Після того, як договір є погодженим, можна надіслати його вчасно. Ця кнопка відправляє документ у форматі P D F вчасно, призначає контрагента. І, відповідно, все, що залишається зробити, це лише зайти вчасно, відкрити свій ключ, яким підписує директор чи якась інша посадова особа, і підписати договір. І все, фактично, договір від процесу створення до процесу підписання з клієнтом пройдений лише декількома кнопками в S A P Business One, без додаткових вручних втручань в сам документ чи будь-яких інших дій. Можемо також розглянути приклад створення додаткової угоди про додаткову купівлю чогось, а, наприклад, про розірвання якогось договору. Знову ж таки, обираємо шлях до шаблону цього договору, контрагента. Бачимо, як автоматично підтягує його реквізити. Обираємо саме, який договір ми хочемо розірвати. В даному випадку у нас є один тестовий створений договір, але тут може бути декілька різноманітних договорів, по яких ми працюємо з даним контрагентом. Обираємо договір, який ми хочемо розірвати. Знову ж таки, номер для додаткової угоди, дату додаткової угоди, наприклад, сьогоднішня, але є окрема також, бачите, появилась така строка, дата розірвання договору. Тобто ми вказуємо, з якого числа ми розриваємо цей договір. Наприклад, сторони погодилися розірвати його, не знаю, з першого листопада. Тому ми вказуємо тут перше листопада, а дата документа сьогоднішня, що ми можемо підписати його навіть сьогодні. Вивантажуємо цю додаткову угоду та відкриваємо, подивитися, чи все коректно зроблено. Додаткова угода номер два до такого-то договору. Сторони за взаємною згодою вирішили з першого листопада розірвати договір. Ось текст договору. Претензій один до одного не мають, підписи сторін Також можемо розглянути з вами приклад підписання договору N D A, дуже поширений вид договору, який підписують компанії між собою перед тим, як почати співпрацювати, або вже після початку співпраці. Обираємо тип договору про конфіденційність нерозголошення. Обираємо контрагента, що означає, що контрагент, звісно, повинен бути занесений в базу в S A P Business One до того, як ви почнете робити цей договір, відповідно, заповнені також його всі реквізити. Договір, номер документу нуль один і дату документу. Все. Фактично, ми щойно зробили договір N D A, який підписують багато яких компаній між собою перед тим, як почати співпрацю, за двадцять секунд. Після цього ми можемо вивантажити і надіслати клієнту, наприклад, для погодження ще попереднього перегляду, або якщо він вже бачив цього договору, одразу відправити вчасно йому на підписання. Це займає менше однієї хвилини. А тепер уявімо ситуацію, що пройшов якийсь час, можливо, декілька днів чи тижнів, і ми хочемо знайти свій договір, який ми розробляли в S A P Business One, і віднайти його копію, щоб не заповнювати всі поля заново. Для цього нам потрібно заповнити лише поле контрагента, обрати його, з яким саме контрагентом цей був договір чи додаткова угода розроблена, та обрати вид договору, який саме договір ми хочемо підтягнути в останній редакції. От я вибрав постачання програмної продукції S A P Business One, який ми робили на самому першому прикладі. І нажимаємо кнопку «Знайти останній запис» і дивимося, як усі поля стають заповненими відповідно до того, що саме ми робили і заповнили його востаннє. Знову ж таки, дуже багато економить часу та не потребує повторного заповнення всіх полів. А тепер, після цього, як ми зробили, пройшло деякий час, ми можемо відправити його і підписати з клієнтом. Якщо коротко підсумувати, то фактично цей процес дозволяє нам економити дуже велику кількість часу на створення будь-якого документа. В нашому прикладі я демонстрував саме договори, додаткові угоди, але це можуть бути рахунки, акти або будь-які інші типові документи на підприємстві. Їхня кількість, вид і зразки не обмежені функціоналом S A P Business One і фактично залежать лише від вашого фантазії і вашого бажання автоматизувати процес. З досвіду, така автоматизація економить приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків часу роботи юриста або якоїсь іншої посади на підприємстві, яка виконує цю функцію. Щойно я продемонстрував вам, як може бути автоматизовано документооборот в S A P Business One. Це дійсно економить час та економить зусилля. Тому автоматизуйтесь, обирайте S A P Business One та обирайте Best Run Consulting. Дякую вам за увагу та перегляд відео.